Приходим в себя, приходим в себя, просыпаемся, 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 просыпаемся.
Дворняжка. Я її забрала додому, приютила. Ну, а тепер принесла, щоб її стерилізували, щоб не було щенків і щоб вона здорова була, не було ніяких воспалень, щоб не було. Лікар отакий, будь ласка, приходьте, люди, не будьте черстві, допомагайте животним. І отаких лікарів би побільше.
Ми почали оперувати рік тому, коли з'явилося дуже багато безхатних тварин. Люди масово виїжджали та оставали тварин. У нас не було місця, де оперувати. Оперували на нашій стайні, в бесідці. Так. У нас прямо під стайню приходили безхатні тварини больні, і які потребували лікування. Так все і почалося. Собака, просыпаемся, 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 собака, просыпаемся, на работу надо идти. Давай, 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 давай.
Це литовська організація GGA і партнери United for Animals. Це вони нам дуже допомагають іншим містам України. Це дуже зручно. Завдяки оцим проектам таким велика кількість тварин стерилізується і допомога таким чином і опікунам, волонтерам, ну і просто людям, які там от теж з такими тваринками займаються.
Большое спасибо врачам за их труды, потому что я живу тут рядом. Я вижу, что они работу начинают вот с утра и заканчивают аж в 10 часу вечера. Больше, чем по 12 часов находится вот. Леной спасибо, что она предоставила вот место, что не надо никуда ехать.
Лейла розмістила цю рекламу. Вона переживала, що ми за 5 діб не наберемо 100 тварин, які були заявлені. Але вони були набрані за 3 години. <laughs> І продовжується ще велика кількість дзвінків телефонних. Люди приходять, люди дзвонять, люди хочуть стерилізувати і далі вуличних тварин. Це дуже круто.
Вона проживає в дворі, завжди нам народжує і народжує. От ми вирішили, як така є змога безкоштовно все це зробити, ми вирішили принести свою кицюнечку.
Ой, какая кошка. Да, котик.
Ви працюєте із музикою такою.
Да.
Чому?
Тварини почуваються більш заспокійливими з такою музикою. Ми провели вже около 100 операцій у Кривому Розі. І скоро їдемо далі.
Який наступний пункт?
Мабуть, Донецька область.
Біля Бахмуту.
Тобто ви працюєте ще й у зоні бойових дій?
Ми в основному працюємо в зоні бойових дій.
Вона з міста Дружковка Донецької області. От. Привели до нас на стерилізацію. Ми її стерилізували і забрали з собою. Забрали з собою, щоб пристроїти, але потім вирішили, що вона з нами буде їздити, буде нам допомагати. Вона нам допомагає. Робота стояча, так, зранку прогулялись, ввечері прогулялись, вдень трошки вийшли. І воно так полегше, і ногами, і спині.
Самая лучшая собака в мире.
Так.
Спасибо вам большое. Вы такое дело делаете доброе, вы что?
Щасти вам.
Спасибо.